Користуючись нагодою, я так особливо ніколи не дякував журналістам, але встиг прочитати, Ігор, вашу статтю. Е, Спасибо просто за об'єктивність і все, що може комусь подобатись міський голова, виконком чи ні. Я стосовно сесії організації, ну, на жаль, так е, сталося, що деякі люди, які отримують заробітну плату на Магістратській сім, как би, е, випо- виконують замовлення з Магістратської одинадцять чи Магістратської дев'ятнадцять. Я вважаю, що м, ну, воно навіть в логіку якусь не входить. Вирішувати питання АТО е, і повинен ці питання розглядати виконком. А виконком відправляють в відставку. Так це е, що? Щоб паралізувати діяльність виконавчого комітету, міста е, в такий доволі непростий період. Ну, може, комусь треба приїхати, не розказувати, що хтось как би, колись збирався, колись відпустку брав, кудись збирався їхати, а потім нікуди не доїхав. Правда, по газетах я чи- прочитав уже, встиг, якусь велику благодійну допомогу надають. Я вважаю, що ось вона є, її можна сфотографувати, потрогати і провести. А написати там, що тобто і тепловізори накупляли, бронежилетів, как би. Ну, я щось там не чув про це, хто кому що надавав. Ну, а відносно того, що м, сесія, я на роботі, я буду на всіх сесіях, які підписував розпорядження. Ну, я думаю, що піар пройшов, мене не було, я нікого не зупиняв. А, Ну, а далі будемо вводити в нормальний графік роботи, щоб місто працювало. Е, Не тільки, е, скажімо, конкретні люди конкретно задавали запитання, комусь потребується буде юридична підтримка обов'язково стосовно тих ситуацій, які сталися, і хлопців переживання. У нас третій батальйон двадцять одиниць техніки е, втратив, десять вивів командира. Тепер на нього по факту кримінальні справи. Воно, є війна на війні, є війна не на війні. Хтось обіцяли відновити, е, що заробітну плату платити, а дружина капочку вставляє, немає заробітної плати. Тут по кожному окремому випадку, це не те, що я там видумав, це люди, які безпосередньо сказали, які воюють наші чернігівці. А сесії пройдуть сесії, я думаю, що ми влаштуємо всю обов'язкову роботу. А интересно, только же рассказали, что следующее. Оказывается, тот, кто не пришел на сессию, это тот пособник Кремля. Вот это как бы что-то новое. Я думаю, что тут уже там кто-то как бы не контуженный на войне, а тут, ну, серьезно контуженный в политических страстях. Я могу сказать, что ну, ну, может, им и на войну от этого нельзя идти, как Бы не призывного как бы возраста, как бы, потому что они как бы изначально контуженные, с медкомиссией сложности, как бы. Да, в общем-то, таких людей опасно, наверное, на войну отпускать, слушай, еще своих постреляют, в конце концов. Ну, <clears throat> что ж, как бы, будем разбираться, у кого-то, у кого-то волосы просто повылазили наверняка, там, может, там еще что-то такое глубоко есть. Ну, Чернігів, він це місто, знаєте, яке певні моменти тут візитери не розшатають. А всі зберуться з розумом, зважать. Слухайте, країна в надзвичайній ситуації знаходиться. І ми місто. И как бы такие политические интриги плести, это ни к чему надо. Нужно, нужно думать об этих трёхсот тысячах, которые здесь. По тысяче сто, которые ребята как бы Черниговской области в двух батальонах. А еще ж как бы первая танковая, еще какое количество людей. И это семьи, которые живут надеждой, уверенностью. Надеяться, что будут приняты политические решения о мире. Как бы. А заниматься такой как бы ерундой, да это с мелкими какими-то амбициями, вопросами. Уже половина звонит этим так называемым, э, которые кремлевские, уже извиняются, уже кто-то рассказывает, что они же люди слова. Они, ну я не буду их снова как бы называть, которые они словами называли, что они не такие. Как бы. Ну, мы же не проверяем, мы же не медики, какие они, не такие они. Потому что люди слова, так ну, будет возможность убедиться, наверное, в этом. Вот так.